Три, два, один. Почали. Раунд один.
Спочатку розминка, потім біг з дітьми, домашніми тваринками разом або поодинці. Хмельничани та гості міста взяли участь у благодійному забігу.
Це в нас на сьогодні вже другий забіг. Спочатку ми бігали своїм клубом, який ми заснували, а потім долучили вже до цього благодійного забігу. Ми займаємось кросфітом, іде тренд в населенні на здоровий образ життя. Рок до року зростає кількість велосипедистів, бігунів. Це дуже корисно, це приклад для дітей.
Забіг – це не тільки про користь, а й допомогу. Головна мета заходу – збір коштів для новоствореного батальйону гвардії наступу. Організатори зазначають, діти та дорослі долали дистанції у п'ятсот та три тисячі метрів.
Сьогодні на забіг зареєструвалося більше ніж двісті тридцять чоловік. Зараз тут знаходиться. Забіг – це три тисячі метрів або п'ятсот метрів, три тисячі метрів для дорослих, п'ятсот метрів для дітей. Забіг присвячений тому, що ми збираємо кошти для Нацгвардії, для підрозділу «Лють», для купівлі дронів.
У власний день народження для підтримки військових прийшла Злата разом із родиною.
У мене день народження!
І я біжу, да, доця? Я вибрала бути тут.
Да. Мені подобається, а долучаюсь, тому що я люблю бігати.
Участь у забігу взяли і військовослужбовці гвардії наступу. Без жодних вагань у лави підрозділу вступив дев'ятнадцятирічний Дмитро. До цього хлопець вісім років професійно займався рукопашним боєм.
Мій вибір був обумовлений тим, що я вважаю, що кожен чоловік має захищати свою країну. Неважливо, скільки тобі років, яка в тебе професія. Чим більше людей буде захищати країну, тим швидше закінчиться війна. І то я пішов у гвардію наступу.
Учасники розповідають, від забігу отримали неймовірні враження.